Вместе. Выдох воду. Начали.
В Ужгороді у спорткомплексі УжНУ «Буревісник» відкрили школу водного поло. Для Закарпаття це неабияка подія. Фінансування у розмірі 100 тисяч гривень на рік дозволяє перекрити витрати на заробітну плату тренерів і компенсацію за воду.
Останній набір на секцію водного поло у нас проводився років 16-17 назад. Організатором цього всього є Федерація водних видів Закарпаття, яка включає в себе і плавання, і водне поло. І однозначно, що велике, велике спасибі обласній адміністрації, Качуру Івану Івановичу Ерфану, тому що завдяки ним, в принципі, вдалося все-таки це проштовхнути, оцей проект.
На базі «Буревісника» планують створити 10 груп і набрати від 120 до 150 вихованців віком 8-9 років. Запис на заняття відбуватиметься протягом місяця. Першого ж дня запису займатися водним полом зголосилося 17 дітей. Юні спортсмени одразу ж попрямували на тренування, згадуючи, що їм розповідали про цей вид спорту.
В воде играть в мяч, как гандбол, только в воде.
Держатись на воді і забивати голи.
Я тут перший раз, не хочу займатися. А зараз ми поки пливемо так, на спині, потім пливемо так і ось так.
А важкі вправи?
Та, мені не дуже.
Олександра на заняття привів дідусь, який розповідає, що так само кілька десятків років тому до цього спорту залучив свого чотирирічного сина. І сьогодні він кандидат у майстри спорту з водного поло.
Приняли решение, что внук должен идти по стопам. Вот вам будущий чемпион. Однозначно. И я других вариантов не вижу. Те дети, которые хорошо учатся, те дети, которые хорошо себя ведут, те дети, которые хорошо занимаются успешно, становятся в этой жизни лидерами, чемпионами. Вот чемпион.
Я хочу стати чемпіоном з водного поло і плавання, щоб прославити Україну. Для цього потрібно трудитися і ще раз трудитися. Різні завдання виконувати, завжди слухатись наставника і просто вчитися.
Із дітьми працюватимуть досвідчені тренери Геннадій Мордвинцев, Сергій Кісілюк та Ісрафіл Васількін. Останній запевняє, якщо буде бажання спортсменів, а відповідно і наполеглива робота, будуть і чемпіони.
Нам нужно, чтобы ребенок хотел, чтобы родители и ребенок хотели ходить. Остальное мы делаем. И неважно, как он плавает, большой или маленький. Это спортивные игры. Любого игрока можно приспособить к игре. Вы говорите о чемпионах, а я вам скажу, через 5 лет мы обязаны иметь в сборной Украины юношей, юношеской сборной Украины наших представителей. Если этого не случится, то я думаю, что мы не очень хорошо работали.
Водному поло пророкують велике майбутнє на Закарпатті. За підтримки держави, кажуть фахівці, цей вид спорту може стати домінуючим у краї. Принаймні потенціал для цього є.